Продадуть землю, мільйони українських селян будуть і їхніх дітей будуть батраками. Тому ніякого продажу землі. А завдання влади і держави, якщо вона не здатна, то я це буду робити, створити умови для господарювання на цій землі. Перше, орендна плата за землю. Сьогодні вона занижена. По-перше, вартість землі занижена, по-друге, орендна плата. Орендну плату повинні платити грошима, а не половою, яку кури не їдять. Мінімальна ставка орендної плати повинна бути мінімум 7-10%, а не 2-3%, як сьогодні людям дають.
Дали по 3 мешка зерна і все в тето. За всю землю в тето.
Отож, оце Дурілово. От я законом пропишу, законопроект запропонував на розгляд Верховної Ради, щоб мінімум 10% орендної плати і живими грошима.
Соку це багато чи ні? А.
Але для того, щоб людина, яка обробляє ваші паї, мала можливість платити вам цю орендну плату, я пропоную встановити ставки кредитні не більше 5% по кредитах, а не 25%, як сьогодні. Що не може той, хто обробляє землю, не може взяти кредиту, не може купити паливно-мастильних матеріалів, не може посіятися, а потім, коли навіть посіє врожай, не може його нікуди продати. Бо в магазинах лежить єгипетська картопля і китайська гречка. І зерна нашого не беруть, бо завозять імпортне бразильське м'ясо і зерно з Аргентини, і яблука. Тому сільгоспвиробник повинен мати доступні кредити, повинен мати можливість продати свій врожай і платить мінімум 7-10% орендної плати. Ніякого продажу землі. Он в Ізраїлі 95% землі в державній власності. 60% Ізраїля – це пустеля. Вони тричі на рік збирають врожаї в теплицях. А ми чорноземи будемо продавати. Що будемо завтра продавати? Що через 100 років наші онуки будуть продавати?
Вони хочуть, щоб ми продали за копійки, а вони продадуть за долари.
Надрукують сьогодні люди доведені до зубожіння, за копійки продадуть той свій пай. А завтра що робити? Чим годувати себе? Тому ніякого продажу землі. Це афера проти українського народу, проти селян. Згадайте класика, чия земля? Калитчина, чия земля? Калитчина. Сьогодні до ліса, до води не доступишся, блатні хати, забори скрізь поставили. Завтра по землі не дадуть ходити, бо скажуть, що хазяйська земля. Так, тому я категорично проти продажу землі. Щоб ця земля, нам Бог дав цю землю, ми повинні її передавати нашим нащадкам. 450 депутатів. От хай би кожен взяв би та й привіз по 50 кілограм фарби, так чи ні? Да пофарбували б клуб, чи дошку, перекрити клуб, чи школу, чи підлогу, чи школу пофарбувати. А не з дітей і з батьків вимушені збирати, бо держава нічого не дає. Вони собі, бачите, все мають, а банки фарби ніхто, крім Ляшка, у Красне не привіз і не привезе.
Дякуємо за те, що ви знайшли час приїхати сюди до нас, до простих людей, зустрітися з нами, розказати ситуацію, що робиться у Верховній Раді, про проблеми, які стоять, вислухали, які ми вам надали.